Так, добре заводиться. Так, ну набирає, не дивлячись на те, що двигун чотирьохтактний, він не такий резвий, як два такти, але набирає дуже класно. І по максималці вони, як правило, їдуть біля 50, тут 55, і ще видно, що він далі розганяється. Так, ну ось ця лампочка, якщо замітили, вона моргає. Це так на всіх скутерах японських, коли швидкість більше 35 км, то вона моргає. Так, спробуємо завести з кікстартера. Все добре. Двигун працює ідеально. Зверніть увагу ось тут на гайки, на осі є ще мітки. Молодці. Так, по електриці ближній, дальній є. Повороти працюють. Стоп працює, підсвітка, сигнал. Дуже мені подобається, як оце намальована оця приборка, такі крупні цифри, гарний дизайн. Так, ну, комбіновані гальма, за це я сказав, що коли гальмуєте заднім, підгальмовує передній. І ще плюс, як на всіх Хондах, присутній ручник. Зручна штука.
Ось такий гарний варіант. Набирає, як я сказав, класно. По максимальній швидкості все добре. Скутер дуже надійний, економний, простий в обслуговуванні. Головне вчасно робити ТО, замінювати масло, дивитися час від часу до фільтру. Він у нас у цьому місці встановлений. Хоча б, якщо будете їздити по пилюці, хоча б його час від часу продувати, як мінімум. Ну а ще краще замінювати на новий. Гарний варіант. Техніку відправляємо по Україні. Також в наявності є в інших кольорах. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну а щоб не пропустити цікаві варіанти, підписуйтесь на канал.